Україна, експортер електроенергії, змушена обмежувати споживання електрики для своїх громадян? Про це нас попереджають постійно, що от попереду зима, будуть відімкнення електроенергії. І в той же час нібито ми знаємо, що електроенергія йде на експорт, і Україна її продає, і має навіть надлишок виробництва електроенергії. Чи це так? Роз'ясніть, будь ласка, ситуацію.
Ви знаєте, поки що попереджають, але ж відключень зараз немає. Зараз нам дуже важливо для України, щоб заробляти валюту. Експорт, який зараз йде в Європу, це кожного дня біля 600 мегаватт іде, це заробляються гроші для України. Зараз <clears throat> кожний долар йде в Державний банк. Є постанова Державного банку, що гроші всі йдуть в Державний банк для підтримання гривні. І це важливо. Я думаю, що пізніше, коли вже наступить холода і буде дефіцит електричної енергії, <clears throat> тоді це рішення може бути скоректовано і переглянуто. Ми маємо унікальні можливості для експорту. У нас є Бурштинський острів, який охоплює всю Закарпатську область, половину Львівської, половину Івано-Франківської області і генерацію Бурштинську електростанцію, Калуську ТЕЦ, Теребле-Рівську ГЕС. Вони від'єднані від України, працюють на Європу. І цю можливість експортувати електричну енергію поки що Україна використовує.
Кому належить цей Бурштинський острів?
Електростанції належать Ахметову, Донецькій паливній компанії, Бурштин і Добротвір 100%.
100%, так?
Мережі теж розпорошені. Прикарпаття і Львів обленерго належать приватним особам. Закарпатська область, здається, що державі належить.
Угу. То ці долари, які ми заробляємо на експорті, вони так і працюють на державу чи працюють на Ахметова?
Вони працюють і на Ахметова, і на державу.
Ну, більше, певно, на Ахметова, а менше на державу. Ну, в тих пропорціях, якщо 100% добротвір і бурштин в руках Ахметова, у власності його, правда ж?
Так, ви знаєте, мене як ветерана засмучує те, що електростанції, такі як Бурштинська, гігантська електростанція, Добротвірська, за копійки були продані Ахметову. Він буквально за кілька місяців страховий внос застрахував свою компанію Західенерго в 10 разів більше.
Угу.
В 10 разів більше. Він ніж та ціна, за яку він купив.
Ніж її вартість реальна, так?
Він купив Бурштин, Добротвір і Ладижин.
Угу. Тобто застрахував на реальну ціну, а купив в 10 разів дешевший.
Я думаю, що в 100 разів дешевше він купив.
В 100 разів дешевше.
В 100 разів. Зараз один енергоблок сучасний, вартість його складає порядка 250-300 мільйонів євро. Якщо він купив за 1,9 мільярда гривень, переведіть це в долари, то отримаєте, що це три великі електростанції він купив по вартості одного енергоблока, сучасного енергоблока. Тобто він купив це дарма.
Це відбулося в часи президентства Леоніда Даниловича Кучми?
Ви знаєте, це відбулося, воно відбувалося дуже поступово. Наприклад, в Західенерго приходили люди від Ахметова ще тоді, коли ця компанія була державною, і так воно поступово-поступово.
З середини, так.
Так. І воно буквально в останні десь років, здається, 5-6 років була зроблена приватизація.
Ну, ми розпочали з Ахметова, але відомо, що власниками обленерго є і інші олігархи, в тому числі і російські олігархи. Так може статися, що рука на рубильнику не зовсім належить державі Україна, чи ні?
Так. На жаль, більша частина обленерго належить російському бізнесу. Так сталося. Я особисто вважаю, що обленерго взагалі не треба було приватизувати. Треба було приватизувати тільки генеруючі компанії. І причому ця приватизація повинна бути не так, як вона зроблена. Повинна бути широко проінформована громадськість як і в країні, так і за країною. Повинні бути відповідні конкурси, міжнародна оцінка, яка би передувала цьому. Такі компанії, вони, як то кажуть, несуть золоті яйця. А ми ці золоті яйця продали за безцінь своєю такою неорганізованістю.
А потім ми надали цьому всього офіційного статусу. Є Національна комісія регулювання електроенергетики, так? Чи взагалі
Енергетики.
енергетики, яка встановлює тарифи, а в цій комісії, напевно, є люди, пролобійовані туди певними власниками, і тих, кого ми згадали, і тих, кого ми не згадуємо.
Так.
І комісія працює так, як належить. Як годинник працює на власників, але може стопориться трошки в роботі, коли треба подумати про державні інтереси.
Ну, ви знаєте, ви піднімаєте надзвичайно важливе питання.
Якщо
Проблема тарифів на електричну енергію, як і та ціна, по якій генеруючі компанії продають електричну енергію в енергоринок. У нас така система. Генеруючі компанії продають електричну енергію в енергоринок, Енергоринок розпродає електричну енергію по обласним компаніям, і при цьому встановлюються тарифи на електричну енергію на всіх етапах. Все це робить НКРЕ. Ну, хочу зазначити, що тарифи на електричну енергію в Україні може на порядок, а може більше, менші, ніж за кордоном. Тобто наші тарифи дуже низькі. Вони не дають можливості накопичувати гроші для розвитку теплової, скажімо, енергетики. Я сам в тепловій енергетиці <clears throat> відпрацював 45 років. Тому за останні 40 років в Україні не побудовано ні одного нового, жодного нового енергоблоку. Ми працюємо на старому обладнанні завдяки надзвичайно високому професіоналізму нашого персоналу. 40 років ми нічого не побудували, навіть більше, ніж 40 років. Коефіцієнт корисної дії наших енергоблоків нижче 30%. За кордоном він же складає 40-45%, приближується до 50%. Ми використовуємо застарілі технології спалювання палива. Зараз весь світ переходить на спалювання на котлах з циркулюючим кипячим шаром. Широко впроваджуються бінарні цикли, газифікація вугілля, парогазові установки. Ми відстали в тепловій енергетиці на 40-50 років від світового рівня.
Я не фахівець, але думаю собі так.
А так я вам,
Якщо воно мені дешево дісталося, то я і не вкладаю в оновлення, в розвиток основних засобів. Мені і так залишається прибуток, доки
ви знаєте, я вам скажу цікаву річ. Я минулого року був на Бурштинській електростанції і побачив, що мої друзі, колеги, з якими я співпрацював, проводять велику роботу з модернізації обладнання. Я коли оцінив обсяг робіт, я побачив, що це величезні, величезні кошти.
у цій модернізації є відмова від газу і перехід на тверде
Зараз я вам скажу, я тільки думку свою завершу. Я спитав директора, звідки в тебе ці гроші? З бюджету?
з державного бюджету.
З державного бюджету.
Отак.
Тобто продали за безцінь,
Прибутки в ліву кишеню,
і з бюджету отримуємо ще кошти. І з бюджету отримують кошти для модернізації і реконструкції електростанцій. І я сподіваюся, що в бюджеті на наступний рік цього не буде, тому що нам треба гроші і на армію, на освіту, на медицину. Ну, не знаю, як то воно буде. Тепер ви задали питання щодо
відмова від газу і перехід на тверде паливо.
відмови від газу. Теплова енергетика вже кілька років назад відмовилася від спалювання природного газу.
Кілька років. Ми газ на електростанціях нашого регіону, принаймні, ми не спалюємо. Спалюють тільки на електростанціях на ТЕЦ в Києві, тому що вони спроєктовані на спалювання газу. Ми від газу вже давно відмовилися, спалюємо тільки вугілля, а коли пуски і зупинки котлів <clears throat> мають місце, тоді спалюється мазут.
А тепер Добротвір і Бурштин з Донецького вугілля перейде на Волинське вугілля,
На жаль, ні. На жаль, ні. Ви знаєте, тут парадокс. Я ще коли був студентом, піднімався на саму верхню точку Добротвірської електростанції і бачив терикони вугільних шахт Львівсько-Волинського басейну. Збагачувальна фабрика знаходиться в 13 кілометрах від електростанції, але Ахметов вугілля везе з Донбасу, зі своєї станції, зі своєї шахти Комсомольська Західна і з Павлоградського вугільного басейну. Я порахував, що на цьому, якби він використовував львівсько-волинське вугілля, то він на цьому б зекономив 500 мільйонів гривень. Але ж йому вигідно завантажити свої шахти, тому через всю Україну він везе вугілля на наші електростанції, на Бурштин, на Добротвір.
щоб потім одержати ще якусь допомогу з бюджету.
Так, звичайно, звичайно. І от це просто пригнічує. Ви знаєте, зараз я більше думаю вже не про те, як пройти цю зиму, а зима буде дуже тяжка. Дуже тяжка через те, що у нас в Україні 14 теплових електростанцій потужних. З них 6 електростанцій знаходяться в Донбасі. Дві електростанції, серед них сама потужна в Європі Вуглегірська в 3 мільйони 600 тисяч кіловат, вже стоїть. Дороги зруйновані сепаратистами, мости зруйновані, підвіз вугілля до електростанцій зруйнований, шахти затоплені, не працюють, не працюють. Як зимою ми будемо проходити, звідки будемо брати вугілля, а його, по даним Міністерства енергетики і вугільної промисловості, до 1 березня не буде вистачати порядка 16 мільйонів тонн. Звідки ми будемо брати це вугілля? Причому я ще з перших років незалежності говорив, що в нас на Заході є Львівсько-Волинський вугільний басейн. Якщо щось станеться з Донбасом, то ми будемо мати базу, вугільну базу для України. Ніхто на це не звертав уваги. Я про це писав і в газету «День», і в газету «Дзеркало тижня», я там друкуюся, і писав про проблеми енергетики, теплової енергетики. Я спеціаліст по тепловій енергетиці. Загальні питання, ніхто на це не звертає уваги. У тому числі, я вибачаюсь, у тому числі і Львівська обласна адміністрація.
Якщо дасте, я ще можу трошки говорити.
Так, я тільки хотів запитати, щоб ви прокоментували, позавчора зупинилася Добротвірська ТЕС вдруге в історії. Як ви це прокоментуєте? Чому вона зупинилася? Чи через те, що з Донбасу немає вугілля? Не знаєте?
Ні, на Добротвірській електростанції вугілля є. Кілька сот тисяч тонн вугілля є. Я не думаю, що вона зупинилася. Може, щось зупинився якийсь енергоблок. Сама станція не зупинилася. Я би про це знав. Ну, енергетика така, що там обладнання може працювати місяць-два, потім треба його зупинити, якийсь ремонт зробити, профілактику зробити, знов запустити. Мені невідомо, що Добротвірська електростанція зупинилась повністю.
А не пам'ятаєте суми бюджетних коштів, які в бурштин, в модернізацію були вкладені, коли ви розмовляли?
Ні. Ні, я цього не, ні, вони цього не сказали.
Угу.
Вони цього не сказали.
Я перебив вашу думку, пробачте.
Я хотів сказати, що як ветеран я занепокоєний тим, а що буде далі. Що буде далі? На думку ветеранів, треба розробити комплексну інвестиційну програму розвитку всього паливно-енергетичного комплексу Західного регіону України і, зокрема, Львівської області. Наша область унікальна. У нас є кам'яне вугілля, буре вугілля, мінілітові сланці, нафта, газ, газовий конденсат. У нас все є. Але свої потреби в енергетичних ресурсах область задовольняє аж на 40%. Ми колись видобували 12 мільярдів кубометрів газу, природного газу. Зараз біля 1 мільярда. Нафти вибудували 8 мільйонів тонн, зараз біля 1 мільйона. Електроенергії ми зараз беремо, маємо потужну Добротвірську електростанцію, але більше половини потреб в електричній енергії область бере з загальної мережі України. Тобто Львівська обласна адміністрація, мабуть, повинна знати, що 40%, що вона повинна сам шукати шляхи самозабезпечення паливними ресурсами, електричною енергією. І треба розробити таку програму. Я зараз співпрацюю з Західним науковим центром Національної академії наук. У нас є пропозиції щодо розвитку паливно-енергетичного комплексу. Є інститути, які чудово володіють цією інформацією, є чудові спеціалісти. Що мене дуже радує, що є молоді спеціалісти, які хочуть працювати, і науковці, і практики. Це дуже приємно. Але ж можливості щось зробити нема, потрібні кошти. І потрібна якась організуюча сила, яка би дозволила це робити. Ми в Академія наук, Західний науковий центр, готує весь час пропозиції для розвитку паливно-енергетичного комплексу. Надаємо їх в обласну адміністрацію, там нема з ким розмовляти, бо весь час міняються голови обласної адміністрації. Тільки надамо пропозиції, голова міняється. Зараз знову прийшов новий, виконуючий обов'язки. А ми готові до співпраці, готові підключити і інститути дати свої пропозиції. Ці пропозиції повинні торкатися розвитку сировинної бази. Це вугілля, це нафта, це природний газ, в перспективі сланцевий газ. В перспективі, величезній перспективі у нас є спалювання мелітових сланців. Їх вистачить на кілька тисяч років спалювати. Ми вже зараз відпрацювали технології їх спалювання. Далі, це розвиток енергетики. Ну, не можна, щоб використовувалось обладнання енергетичне, генеруюче на Добротвірській електростанції, якій вже 55 років. Вже старе обладнання. В нас є наукові кадри, які можуть це робити. В нас є, ну, чудові кадри, на плечах яких все це поки що тримається.
Дякую. Ми все-таки дотримуємося регламенту. Будемо раді бачити вас в наступних програмах. Ви дуже фахово і цікаво розповіли. Анатолій Акімов, експерт, заслужений енергетик України, про енергетичні проблеми. І хочу сказати, навіть ваша сьогоднішня розповідь обов'язково дійде до Львівської обласної державної адміністрації, бо наш проект здійснюється так само за допомогою Департаменту інформаційної діяльності і комунікації зв'язків з громадськістю Львівської обласної державної адміністрації. Ми впевнені, що вони дивляться, і ця розмова пана Анатолія Акімова стане відомою у Львівській обласній державній адміністрації. І головне, щоб ще переходили до конкретних речей, до конкретних практичних кроків.
Я сподіваюся, і ми, ветерани енергетики, і Західний науковий центр, з яким я співпрацюю, я знаю, що вони теж готові до подальшої